Вітаю вас, друзі, і окремо вітаю із професійним святом працівників ліфторемонтної сфери, тому що саме цього дня п'ять років тому вони зробили прекрасну роботу.
Погиб мой близкий друг Арсен с позывным «Моторола».
Завдяки якісній роботі наших майстрів російський окупант Арсен Павлов перетворився на двохсоту модель Мотороли. Ну, як то кажуть, здоров'я погибшим.
Поднять этот бокал и выпить за здоровье тех, кто погиб.
Якщо ти любиш свою країну, то ти будеш нормально сприймати будь-яку новину про те, що окупантів стає менше, стає менше тих, хто прийшов зі зброєю в руках воювати проти твоєї країни, тобто воювати проти тебе, тобто той, хто прийшов вбивати тебе, твоїх близьких, рідних і просто співгромадян. Але якщо ти ненавидиш Україну, то тоді ти будеш святкувати хіба що загибель тих, хто за Україну боровся. І так, сьогодні я хочу із вами поговорити про нову чергову витівку народного депутата від О П З Ж Іллі Киви. Бо поки у нас є нормальна, адекватна, притомна молодь, яка шанує своїх героїв,
Батько наш Бандера. Україна мати, ми за Україну будем воювати.
є у нас в Україні і одночасно представники російських окупантів, такі як той самий Кива. Учора у себе в соцмережах цей простий господи народний депутат і володар жомової ями, без п'яти хвилин адвокат та науківець Ілля Кива виклав чергове провокаційне відео.
Я, лидер антифашистского движения в Украине, внук героя Советского Союза Кива Илья, не мог оставить незамеченным событие, которое поставило точку.
Кива вирішив відсвяткувати загибель Степана Бандери. шістдесят два роки тому його у Мюнхені вбив агент К Д Б Сташинський.
В Мюнхене был ликвидирован предатель Родины.
Ну, якщо для Киви Совєтський Союз – це родина, то у мене для нього погані новини.
Это постсоветские упыри, которые нас... мечтают, мечтают о несуществующем Советском Союзе.
Ну і зрадником Степана Бандеру називає той, хто сам зрадив Україну, є за визначенням зрадником і працює на російських окупантів.
Пособник нацистов.
І це він також каже скоріше про самого себе, тому що він підтримує тих, хто воює проти України, ось отаких реальних нацистів.
Я нацист. Я прям говорю, я нацист. Я прям говорю, я нацист.
Ну і далі народний депутат України Ілля Кива каже фактично, що всі, хто підтримують Степана Бандеру, мають бути також вбиті.
Степан Сопля, он же Бандера, И так должно быть с каждым, кто исповедует фашизм и ему прислуживает.
І тут для слабкого на голову Ілюши у мене знову є погані новини.
Я самый, что ни на есть, националист. Я украинский бандеровец.
Підписуйтесь на мій канал обов'язково та тисніть лайк до цього відео, якщо ви також хочете, щоби зрадник Ілля Кива був покараний. І далі оцей примат почав стріляти із вогнепальної зброї у небо, а позаду нього його шістки запустили салюти. Я цей фрагмент тут у випуску показувати не буду, тому що YouTube не любить подібний контент, але якщо що, в описі до цього випуску є посилання на мій Telegram-канал, там я те відео опублікував.
Смерть предателям!
Ну і щоби розставити усі крапки над «і», я хочу, щоб ви, друзі, розуміли, оце створіння народний депутат України бажає смерті кожному, хто підтримує Україну. Бажає смерті мені, вам, глядачі, і оцим хлопцям.
Батько наш Бандера!
Та й протягом останнього часу це далеко не єдина його така витівка. Нагадаю, нещодавно він вітав із днем народження Владіміра Путіна.
Сегодня я хочу поздравить лидера, действительно лидера своей нации и дружественного нам народа, Владимира Владимировича Путина.
У мене таке враження, що він це робить виключно заради хайпу. І коментувати Іллю Киву якось серйозно доволі складно, тому що усе зводиться до того, що потрібно просто викликати санітарів.
Благоразумие в наших головах. И никакие сумасшедшие у нас этого не заберут.
Та насправді, попри всю огиду та відразу, варто серйозно ставитись до того, що він чудить. Тому що, по-перше, це народний депутат України, а по-друге, тому що у нього є вогнепальна зброя, із якої він стріляв у невідведеному для цього місці, чим вчинив щонайменше адміністративне правопорушення або, можливо, навіть кримінальне правопорушення. Проте його навряд чи хтось до відповідальності за це притягне, тому що це ж не мене засудити за один патрон, це ж цілий народний депутат Ілля Кива, друг Ірини Венедіктової.
У Ирины Валентиновны хотя бы есть юридическое образование и есть хотя бы стаж работы и понимание законов как профессионала.
Та й не варто забувати, завдяки кому ми маємо можливість споглядати творчість Іллі Киви.
Арсен, Арсен Борисович, ну сейчас вот в, зашел в магазин, еще раз купил, теперь уже под камеру Э, вызвал по сто два, позвонил Князеву. Ну так это в центре Киева, это ж прямой призыв к сепаратизму и к повалению режима.
Кива реальний психопат. Я зараз не намагаюсь якось його образити, я лише кажу факт, тому що у нього навіть є довідка про це. І ось оцій, м'яко кажучи, психічно неврівноваженій особі видали чимало зброї.
А багато у вас зброї?
Достаточно.
Багато це скільки?
Ну, достаточно.
Достаточно для чего?
Для чего? Как и для обороны, так и для нападения.
Так.
Причому зброя у нього є не лише придбана за звичайною правовою процедурою, є й нагородна, короткоствольна.
В данном случае у меня наградное оружие. Это очень легко проверить по Википедии. Там есть все данные, когда оно мне было вручено.
Нещодавно я читав, що Арсен Аваков вирішив про себе нагадати та роздавав поради, як має захищати Україну українська армія. Так от саме Арсен Аваков витягнув Киву із його жомової ями, давав йому спочатку посади в поліції, а потім і нагородну зброю. Саме завдяки Авакову Кива є сьогодні у публічному просторі та має мандат народного депутата. Бо якби Аваков не тягнув Киву, то його би точно не взяли в О П З Ж на прохідне місце.
Поэтому в данном случае Арсен Борисович, он вел меня постепенно, переводя, наблюдая за моим возрастанием и переводя каждый раз на более нужный или следующий уровень развития.
Проросійський колаборант Кива не один такий. У нього є ціла п'яту, е, вибачте, тітушина банда, яка називається «Патріоти за життя».
Украинское антифашистское движение «Патриоты за жизнь». Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
Так ось ці найманці промосковські також мають зброю, і Кива про це відверто каже і погрожує людям.
Мы будем противостоять, мы будем отвечать. У нас есть силы, у нас есть оружие, у нас есть возможности.
Інколи бойовиків Киви Медведчука затримують та проводять у них обшуки.
У столиці під час обшуку приміщенні представників руху «Патріоти за життя» поліцейські вилучили зброю та гранати.
Та, як ви бачите, цього мало, і Киву це не зупиняє.
Это безумие нужно остановить. Дальше так продолжаться не может.
Тож давайте відповімо собі на важливі запитання. Чи нормально, що є народний депутат, психічно неврівноважений, який має вогнепальну зброю, в тому числі нагородну, і який відкрито працює на російських окупантів та збирає навколо себе цілі банди? Чи нормально, що його за це не карають, але при тому кидають до тюрем активістів, волонтерів та добровольців? Усі ці питання є риторичними, звісно, проте немає жодних гарантій, що завтра оце психічно неврівноважене створіння не вб'є когось або не спробує влаштувати державний переворот. Коли народний депутат, який має вогнепальну зброю, публічно закликає вбивати українців, навіть якщо це ось отаке посміховисько, як Ілля Кива, усе одно варто серйозно ставитись до таких заяв. Бо якщо їх ігнорувати, ігнорувати ці реальні загрози, То досить швидко всі ці промосковські колаборанти перейдуть від заяв до дій.